Не всі ми граємо першу роль, але без актора другого плану цей фільм був би не таким цікавим. Іноді люди кажуть, як би добре було би побачити ангела. Але ангел приходить зазвичай з якимось дорученням або місією. Чи готовий я взяти на себе цю місію, яку приніс ангел? То, ким був Ісус, це також вплив батька. І я думаю, що Йосип навчив Ісуса не тільки ремеслу теслі, але також навчив поважати працю простих людей і взагалі поважати людей, які, можливо, опинилися на узбіччі суспільства. Йосип не був пробивним, а коли вони опинилися в Віфлеємі, він не зміг знайти найкращого міста для пологів Марії. Але потім, коли, можливо, Ісус виріс, він жартував з ним, говорячи про те, що він приймав пологи у Марії. І казав про те, що чоловік має бути готовий до будь-чого. Євангелист каже, що Йосип був праведний, а це означає, що навіть неосвічений ремесник – це не безпринципний грішник. Йосип отримав дуже важливу і небезпечну місію. Саме тому від початку до кінця його служіння його супроводжували ангели. Іноді ми бачимо, як поліцейські авто супроводжують важливий вантаж або людей. Тому і ангели супроводжували його важливу місію. Через свого сина Йосип був вимушений стати біженцем. Можливо, він думав, навіщо мені це все? Куди це я вляпався? Але це була дуже важлива місія. Він пішов із життя так же тихо і непомітно, як і з'являється на сторінках Євангелія. Але він виконав те, що залежало від нього. Він виконав свою місію.